Купатися чи ні? Це питання постає перед людьми з приходом літа. Фахівці Рівненського центру контролю та профілактики хвороб традиційно дослідили водойми Рівненщини. Робили це перед початком пляжного сезону, аби з'ясувати, де вода відповідає вимогам, а де ні. Як виявилося, рекомендованих водойм для відпочинку не так і багато.
Якщо говорити про результати досліджень за останні 4-5 років, ми можемо віднести до водойм, де була найкраща вода в ці роки, водойми в селі Хрінники та Товпижин Дубенського району, озеро Біле Вараського району. Також до таких водойм ми можемо віднести річку Случ, місто Березне.
Зокрема, фахівці рекомендують купатися у річці Стир, село Хрінники, річці Іква, селище Млинів, Коплище, неподалік Клесова, озеро Біле, село Рудка, у річці Случ, у місті Березне та селі Більчаки, озері села Сопачів та урочище Старики, селище Рокитне. А ось водойми, де не рекомендують купатися, значно більше.
До водойм, де найчастіше реєструвалися відхилення від показників за показниками безпеки, ми можемо віднести озеро Басівкут, водойми в місті Здолбунів, а також водойми в місті Дубно.
У Рівненській області загалом є 13 водойм, де фахівці не рекомендують купатися. Це місця, у яких, за спостереженням останніх років, вода найчастіше не відповідає необхідним показникам. Для того, аби уникнути захворювань після окунань в цих водоймах, Олена Гашовська радить після купання прийняти душ.
Також не рекомендується, якщо у вас є садна на шкірі, закопуватись у пісок. В жодному разі не варто купатися наодинці. Купатися потрібно у місцях, які ви знаєте добре, які перевірені. Також варто не забувати про безпечну засмагу, тому що, як ми знаємо, опіки шкіри вони досить часта проблема і досить часто можуть викликати онкологічні захворювання шкіри.
Окрім того, фахівці виокремлюють і ті місця, де купатися у воді не рекомендовано, однак відпочивати там цілком можна.
Ці всі 15 пляжів, де можна купатися, де наша служба, Рівненська обласна комунальна аварійна рятувальна служба, перевірила дно, виставили границі купання, буї, і там є рятувальні пости, де дежурять рятувальники, і спокійно там можуть люди купатися. В ніякому разі купатись не можна в стихійних місцях.
Разом з тим Анатолій Якимчук наголошує, що для безпечного відпочинку варто обов'язково слідкувати за дітьми, а також не купатися на підпитку. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.